Консультація. Як навчити дитину не боятися малювати. У становленні людини важливою частиною процесу розвитку особистості є розуміння образів, символів і форм. Те, що дитину починають вчити малювати, це найбільша помилка. Ми закриваємо дитині шлях до самопізнання. Адже через свій малюнок набагато легше зрозуміти і пізнати себе, що апріорі стає неможливим, коли з дитинства вчать придивлятися до інших. Поняття «правильно» саме по собі абстрактне, адже небо не завжди блакитне. Колір і форма, лінії на аркуші паперу є способом самовираження дитини. Дозволяйте самовиражатися. Важливий період дошкільного дитинства – соціалізація. Малюнок дає змогу зрозуміти можливі труднощі. Дитина має право на свій сюрреалізм, тому перероблювати або виправляти малюнки неправильно. Кожен випадковий малюнок дитини – це позбавлення від негативних станів, емоцій, які вона не змогла висловити. Ніколи не критикуйте і не порівнюйте малюнки дитини з іншими. Приймайте. Важливо зауважити, для дітей малювання – це спосіб самопізнання, важливий психологічний інструмент. Прості запитання до дитини дають можливість батькам заглянути в душу дитини і побачити можливі проблеми. Сама дитина починає пишатися собою, коли бачить продукт своєї праці. Малюнок є найпершою формою самовираження людства і найдавнішим засобом соціалізації. Дайте ж своїй дитині пройти свій шлях розвитку в малюнках. Малюйте і дорослі, і малі.